Риби, привіт! Тиждень для вас з 24 по 30 листопада 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у рибах. Так, про що у вас? О! <laughs> У вас здоров'я, риби. Потрібно попіклуватися про здоров'я. Пізнай себе і відчуй свій організм. Зараз він вам говорить, що потрібно попіклуватися про свій стан, чи душевний, чи фізичний. Так, що карта у вас здоров'я. І у вас рух планет. Оракул вам говорить, що зараз всі події, які відбуваються на небі, вони дуже сильно на вас впливають, і ви не можете керувати цим станом. Тому віддайтеся тому потоку і не опирайтеся обставинам. Так, риби, ну що, потрібно відчути, і зараз астрологічно на вас впливають рух планет або зміни. <clears throat> Тому ви можете входити дуже в себе, ну, заглиблюватися, маю на увазі, закриватися, заглиблюватися і бути самі в собі глибоко-глибоко. Так, у вас відданість і страх. Можете подати в релігійні якісь ситуації, зобов'язання, відчуття і така, знаєте, вдячність і звернення до Всесвіту. Ви можете падати в релігійність, віддаватися і заглиблюватися в якісь, знаєте, відчуття, що що не робиться, то на краще. Я тобі дякую, що я маю, тобто на даний момент відчуття якоїсь такої, знаєте, внутрішньої <clears throat> заглиблення і зобов'язання перед кимось або перед чимось. І також у вас страх. Страх за майбутнє, страх рухатися далі, страх щось зробити не так, або взагалі відчуття у вас може бути тривоги і страху на цьому тижні. Можливо, ви захворієте, тому що у вас там є, <clears throat> оракул вам говорить про здоров'я, ви можете хворіти і тому трішки задумуватися про якісь релігійні погляди, або навіть в психологію зануритися, або в себе просто починати розбиратися. Ну, тут у вас, ну, тут, куди ви полізете, там буде страх, там буде відчуття у вас страху.
Так, риби, про що ми будемо говорити на цьому тижні? Ми будемо говорити про королеву Пентаклів. Ваша енергія королеви Пентаклів, енергія тижня. Жінка знаку Земля. В карті у вас є, може, земля, або ви взаємодієте з такою жіночою енергією знаку Землі. Початок тижня. Judgment, у вас суд, карта другого шансу, повернення, відродження. Середина тижня, двійка пентаклів, невпевненість, жонглювання, що робити, якесь торгування іде і що робити далі. І в кінці тижня у вас паж пентаклів. Ну що, досить непогано. Враховуючи, можливо, до вас повертається якась енергія у ваше життя, якийсь жонгльор або людина, або ви не знаєте, що би тут не повернулося, яка ситуація би не повернулася у ваше життя. На початку тижня ви будете тут думати, що робити, і, можливо, будете дізнаватися якусь інформацію, вчитися чомусь новому для того, щоб розпочати. Но є якась невпевненість і страх, чи вистрілить воно в подальшому, якщо це в робочих питаннях. Ну, давайте прояснимо. Королева Пентаклів. Енергія. Знову вежа, раптове неочікуване проявленість. Вже в третього знака вежа в темі тижня. Я не знаю, що у вас, звичайно, тут відбувається. На цьому тижні якісь будуть перетрубації однозначно і непрості риби. У вас також іде вежа, руйнування, покинути якусь ситуацію, щось зруйнувалося, вже неможливо так, як було, там немає вже твердої основи, вам вже та ситуація нічим не слугує. Це чи це робота, чи це стосунки, в кожного буде по-різному, ну і також тут важкість. Можливо, важко покидати, можливо, важко осознавати, що щось зруйнувалося. І тут ще й на дні колоди король Пентаклів. Тут є чоловік знаку Земля, астрологічна тут є пара людей. І тут є відчуття руйнування, покинути якусь ситуацію, відчуття, що це жіноча енергія робить, і з важким серцем, важкість, відчуття може бути якоїсь провини, або вже неможливо тягнути якусь ситуацію. Людина, енергія тут покидає, хоч їй і важко. Різке може бути прояснення і комунікація. Тут може бути задіяний трикутник, триангуляція, тут трійка пентаклів у вас на дні колоди. І різкість може бути, ревнивість і непідбирання слів, вияснення стосунків. Но відчуття, що може хтось вам щось написати, або ви комусь щось напишете. Якісь новини до вас тут прийдуть. Однозначно.
Може хтось сказати, що хтось виходить, наприклад, з стосунків. Або щось десь поруйнувалося, і ви будете думати, що ж зробити мені далі. Ну, важко, важко, не просто вам буде на цьому тижні. Суд, що у вас тут? Правосуддя. В когось суди можуть йти. Натурально, тут дві карти правосуддя. Юстиція, енергія з'являється Терезів, сила, енергія Лева і десятка пентаклів. Сімейна карта. Судами, якщо у вас щось іде, то однозначно тут прикладання дуже багато зусиль, добитися істини, правди по судах, по стабільності, можливо, за кошти ви судитеся, або за сімейні якісь цінності. Тут п'ятірка пентаклів і сімка мечів. Божечко, тут ось ваш суд, який ми проясняємо, він теж на дні колоди. Тут ось розгортається ціла Санта-Барбара. Повернення ситуації, повернення конфлікту, якийсь нечесний обманщик або самообманщик у вашому житті, якась хитрість і п'ятірка. Конфлікт, нестача про якісь ситуації, судові порядки, про ресурси. Тут буде непросто, у вас взагалі непростий тиждень. Повторення ситуації. І з судами ви можете тут мати неприємну ситуацію, стичку, доказування і бажання добитися якоїсь істини. Двійка пентаклів. Ієрофант, подружжя, енергія тельця, увірування, релігійність, вісімка пентаклів і ваша енергія тут риби, приходить місяць. Ви можете бути не впевнені стосовно роботи, тому що тут карта роботи прийшла, можливо, ви думаєте щось розпочати друге, або взяти обов'язки на себе робочі якісь другі, змінити якусь робочу історію, наприклад, або ситуацію. Ну, є страхи, тривоги і переживання у роботі, і то, можливо, навіть в навчанні, тому що це також навчання, релігійність, зобов'язання перед кимось або перед чимось. Якщо це в стосунках, то однозначно тут є карта подружжя, прикладання дуже багато зусиль, можливо, якось вияснити Тому що є якась невпевненість і сумніви. Є щось вас тривожить там. Ви хочете добитися якоїсь істини, правди і чіткості, і ясності, а там все мутно і непонятно. Да, ви тут хочете змінити ситуацію, чи в роботі, чи в стосунках з сім'єю. Ось ваша двійка пентаклів, знову синхронізація йде, двійка пентаклів, яку ми проясняємо, королева кубків – це ваша іпостась, і тут енергія скорпіона, трансформація, бажання змінити. Но не знаємо як, звичайно, як кажуть. Спочатку ви не знаєте, тому що є неясно, сумніви, але потрібно щось змінювати, і ви це хочете змінити. Паж Пентаклів, у вас тут приходить дьявол. Якщо це енергія у вашому житті, якісь, це карта дітей і також людини, яка веде себе як пацанчик, тобто як підліток. Король жезлів, тут є чоловік знаку вогонь і колесо фортуни, бажання змінити. Тут є якась ситуація, у вас є якась прив'язка до людини. Він може бути королем жезлів, але поводити себе як мала дитина і бажання змінити якусь тут ситуацію. Но по дьяволу там є сильна токсична прив'язка до людини і бажання змінити якось, побачити щось там по-іншому, як кажуть. Відчуття, що тут стосунки, якщо це про стосунки, то тут мама і хлопчик. Но є сильна прив'язка, є бажання якось тут закохані, не дуже сильна тяга до людини сексуальна, причому є дистанція між людьми і є пауза, і бажання якось це змінити. А на дні колоди ще й Верховна Жриця. На дні колоди ще й у нас прихована якась історія або дуже багато там таємниць, людина якась загадочна, можливо, вас приховує, або ви когось приховуєте. Ну, тут якась іде пауза і бажання змінити, якось зрушити цю історію, щось поміняти. Такі новини для вас, риби. Бажаю вам гарного тижня і до нових зустрічей!